Перша Хронік, двадцять восьмий розділ. І зібрав Давид усіх Ізраїлевих князів, зверхників племен, і зверхників відділів, що служать цареві, і тисячників, і сотників, і зверхників усякого маєтку, та добутку царя, та синів його разом з евнухами та лицарями, та всякого хороброго вояка до Єрусалиму. І встав цар Давид на ноги свої та й сказав: «Послухайте мене, брати мої та народи мій. Я серцем своїм був за те, щоб збудувати храм миру для ковчега Господнього заповіту та на підніжок ніг нашого Бога. І я приготовив потрібне для збудування. А Бог сказав мені: ти не збудуєш храма для мого ймення, бо ти муж воїн і кров проливав. І вибрав Господь Бог Ізраїлів мене з усього дому батька мого, щоб бути царем над Ізраїлем навіки. Бо Юду вибрав він на володаря, а серед Юдиного дому дім батька мого, а серед синів мого батька мене уподобав собі, щоб настановити царем над усім Ізраїлем. Зо всіх моїх синів, бо багатьох синів дав мені Господь, то він вибрав сина мого Соломона, щоб сидів на троні Господнього царства над Ізраїлем. І він сказав мені: Соломон, син твій, він збудує храма мого та двори мої, бо його я вибрав собі за сина, і я буду йому за отця. І міцно поставлю я царство його аж навіки, якщо він буде сильний, щоб виконувати заповіді мої та постанови мої, як цього дня. А тепер на очах усього Ізраїля Господнього збору та в ушах нашого Бога говорю вам: додержуйте та досліджуйте всі заповіді Господа, Бога вашого, щоб ви посіли цей добрий край і віддали його в спадщину по собі синам вашим аж навіки. А тепер, сину мій Соломоне, знай Бога, Отця твого, і служи йому всім серцем та всією душею, бо Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок. Якщо будеш шукати його, то ти знайдеш його, а якщо залишиш його, він залишить тебе назавжди. Тепер дивися, що Господь вибрав тебе збудувати дім на святиню, будь міцний та роби. А Давид дав своєму синові Соломонові взори Господнього дому, притвори і домів його, і скарбниць його, і горниць його, і кімнат його внутрішніх, і дому для ковчегу, і взір усього, що було в дусі його для подвір'я Господнього дому, і для всіх кімнат навколо, для скарбів Божого дому та для скарбів святині, і для відділів священників та левитів, і для всякої праці служби Господнього дому, і для всяких речей для служби Господнього дому. І дав він золота вагою для золота, для всіх речей кожної служби, і срібла для всіх срібних речей вагою, для всіх речей кожної служби, і вагу для золотих свічників та золотих їхніх лямпадок, Вагою кожного свічника та лямпадок його, і для срібних свічників вагою для свічника та лямпадок його, за роботою кожного свічника. І дав золота вагою для столів хлібів показних, для кожного столу і срібла, і для срібних столів, і видельця, і кропильниці, і чарки чисте золото, і для золотих келіхів вагою для кожного келіха, і для келіхів срібних вагою для кожного келіха. А для кадильного жертівника дав очищеного золота вагою, і на подобу воза для золотих херувимів, що простягають крила свої і покривають над ковчегом Господнього заповіту. Усе це він зрозумів із письма з Господньої руки, що була над ним усі роботи взору. І сказав Давид до сина свого Соломона: будь сильний і будь відважний, і роби, не бійся та не лякайся, бо Господь Бог, Бог мій з тобою. Він не покине тебе і не позоставить тебе аж до закінчення всієї праці роботи Господнього дому. А оце черги священників та левитів для всякої служби Божого дому. І будуть з тобою в усякій праці ревні люди, здібні на всяку службу, а начальники та весь народ на всі накази твої.